Які ви побажання побажали е, канівчанам?
Ну, ви знаєте, е, побажань можуть бути багато різних. Я хочу, е, щоб насамперед канівчани повірили в те, що громада Канева – це, е, з однієї сторони, дуже маленька, а з другої сторони, це дуже сильна громада. Вона об'єднається на, навколо однієї ідеї, і е, кожен по чуть-чуть наведе лад в своєму дворі, біля свого двору, біля свого будиночку, е, в себе на роботі, в громадських місцях. І е, це вже буде його такий вклад в майбутнє і в сьогодення. І е, я хочу, щоб кожен зрозумів, що від всіх нас залежить, не від керівництва міста тільки, не від окремих там керівників або громадян, а від всіх нас. В частності, ну, от, залежить це туристичне майбутнє, історичне майбутнє, якість тих туристичних послуг, які ми надаємо. І сьогодні при <clears throat> плануванні розбудови міста Канева ми враховуємо побажання насамперед канівчан. Як створити інфраструктуру зустрічі туриста, ми підходимо, з, вивчаючи думку самих канівчан. Над цим працює ціла робоча група, яка радиться з перехожими, радиться з конкретними персоналями в Каневі, які відомі, які працюють в цьому напрямку. І ви знаєте, ну, такі бувають неординарні рішення, от, що дуже приємно навіть чуть, що так активно канівчани живуть життям оцим майбутнім. От. І я дивлюся, в мене зараз на робочому столі от, лежить дуже багато заяв на якесь відкриття торгових точок, бізнесів. Дуже приємно дивує те, що зараз нові напрямки в бізнесі от, група канівчан хоче відкривати, як і сім'ями, от, так і цілими колективами. І е, я бачу, що це вже напрямок е, на майбутнє, напрямок в туристичну галузь. І я думаю, що не за горами е, от, туризм в Каневі буде не на словах, а на ділі. Я просто переконаний в цьому. Буквально за п'ять років ми не взнаємо Канів по кількості відвідувань. Перший крок – це зроблено те, що є музей Шевченка після реставрації. До весни верхні і нижні площадки музею будуть закінчені, здані. І як ми запустимо річ вокзал, автовокзал, я знаю, що вже закуплено чотири Пароходи. Я, на, на жаль, не знаю їхній клас і інше, але я знаю, що вони вже в Києві стоять і ждуть навігації, от, які будуть їздити із Києва до Канова, до Черкас, до Чигирина, от, звозити туристів. Ви знаєте, що будується гелікоптерна площадка, і до весни, весною її здадуть. Це буде одночасно десять прилітати гелікоптерів, вертольотів, от, де буде і готель, де буде і ресторан. От, це все робиться для того, щоб туристи як водою, так і воздухом до нас приїжджали. І до Євро дві тисячі дванадцять буде зроблений автобан до Канова. От, активно він ведеться, зараз вивчаються два напрямки. От Києва, в принципі, він вже і робиться, але вивчаються два напрямки. Чи це він піде через Трипілля, Ржищів по цьому складному, геогра... складному рельєфному маршруту, чи піде він через Кагарлик, Мироновка на Канів, між Мироновкою і Кагарликом, поверне на Канів і з'єднає нам декілька сіл Канівського району хорошою дорогою, я маю на увазі Куриловку, Тростянець, ці населені пункти. От, вивчається питання, але весною однозначно це вже буде будуватись, тільки погода дозволить, цей автобан буде будуватись. Тобто, е, і четвертий вид транспорту, який зараз вивчається, ми звернулися до керівництва нашої держави для того, щоб відновити железнодорожне полотно між Києвом і Кановом і пустити електрички, от, або і пасажирські перевезення міжнародні, як вони посчитають правильно, щоб Канів був з'єднаний і з железнодорожною дорогою. От, ви знаєте, що вона тут була, і я думаю, історично справедливо її відновити. Це дозволить туристу їздити із Москви, і з Санкт-Петербурга, і з Криму, і інших регіонів, там, чи з Польщі. От, до нас без пересадок, без нічого, прямо якщо це пустять. Ні, то з Київського автовокзалу будуть, з Черкаського автовокзалу, інших автовокзалів вже електричними потягами добиратись до нас. Тобто всі чотири види транспорту матимуть реальну можливість довести туристів. Тобто, якщо це все буде закінчено, до нас просто ну, туристи будуть приїжджати в таких об'ємах, що в нас те, що ми сьогодні маємо, не буде можливості забезпечити. І це заклади харчові, це готельні заклади. Багато зараз є заяв і Вже працюють люди над будівництвом готельних комплексів, де буде практично комплекс услуг для туриста. Я думаю, що за чотири-п'ять років у нас виростуть величезні комплекси такого плану. Тобто в цьому напрямку за два-три роки, ну, багато чого зміниться в Каневі на краще. Але сама більша наша буде перемога, як ми зробимо освітлення всіх вулиць. І я думаю, що десь до кінця січня ми вже матимемо чіткий графік і план роботи в цьому напрямку. Вже ведуться перемовини і підготовка йде до тендеру компаній, які зможуть нам надати найкращі умови, тому що поки що фінансування у нас в такому плані немає, але ми будемо шукати кошти. От, і я думаю, що якщо все вийде так, як планується за дві тисячі одинадцятий рік, на максимум начало дві тисячі дванадцятого ми зробимо світло на всіх вулицях. І другого виходу просто немає. Ті самі питання стоять, я вже сказав, вода, каналізація і асфальтування всіх вулиць. Зараз в цьому напрямку вивчається навіть будівництво свого асфальтного заводу, тому що у нас дуже багато вуличок, які не мають твердого покриття, або практично його й не можна назвати твердим покриттям, і таких вуличок, напевно, сімдесят-вісімдесят відсотків. От. А це основа Канева, це суть нашої роботи нашої команди. Ну і велика вже переміни є у відділі культури, я хочу сказати. Зараз руки доходять вже до відділу молоді та спорту. От, там також намічаються переміни, підхід новий до роботи. Ви подивіться, як запрацювала культура, яка наповненість залів. Люди вже квитки просять, щоб продавати, щоб зручно сидіти, тому що хто запізнився на десять хвилин до начала, там не при-, не прибув, він вже не може знайти собі місця в залі на сімсот чоловік. І як прийшли в нас фестиваль «Фарбатони» міжнародний, ви бачили, що робилося. У нас не було куди посадити людей. І особливо радувало те, що на п'ятдесят-шістдесят відсотків зал був заповнений молоддю. А це ж був фестиваль класичної музики і співу. А молодь іде, значить, значить любить. А казали, молодь не розуміє цієї музики. Це неправда. Молодь знає, любить все те, що є живим, все те, що є настоящим, все те, що є професіональним. І я думаю, що так і далі буде. От, е, запрацювала молода команда, і сьогодні на периферійних вулицях бачать концерти. Всі організації відчули також, тому що їх залучають для участі, що до них приїдуть, їм поставлять концерт безкоштовно. То вже друге питання організації, яка приймає, якимось чином віддячити аматорам для підтримки їхньої, ви розумієте, зарплати там не можна пофалитись поки що, умови також. Але я думаю, що рік-два і ми виправимо питання фінансування культури, тому що це наше майбутнє, це наш розвиток, це, на, це робота для майбутнього, для молоді, яка буде виховуватися на хорошому. От. І, звичайно, обійти стороною спорт неможливо. Зараз, я думаю, що січень місяць я хочу із своєю командою присвятити е, питанню спорту і питанню молоді, тому що ми на виборах обіцяли відкрити два молодіжних центри. Зараз ми над цим працюємо. Поки що ще немає однозначної думки і часу. Але я думаю, що до весни ми матимемо вже і те, і друге, і знайдемо і засоби для цього. І е, у нас є великі е, такі і мрії, і задуми, і як е, спорт перетворити за те, що з протягнутою рукою до стабільно працюючих секцій, стабільно працюючих е, турнірів, які як на першість міста, так і на першість області, там, державних змагань, е, будуть регулярно виїжджати і не будуть думати, будуть у них кошти на те, щоб виїхати і поселитися і прохарчуватись на цих змаганнях чи ні. Я думаю, що за рік-два ми всі ці питання вивчимо, розробимо і зробимо. Обов'язково.
Е, Яка увага буде приділена дітям і які побажання всім канівчанам?
Дякую за таке запитання. Ну, Новий рік, звичайно, це свято сімейне насамперед. І я думаю, що в мене була моя сім'я в свій час, моя невеличка організація, потім був великий завод, велика корпорація. От, сьогодні в мене є сім'я, це наша громада. І, звичайно, я як міський голова і наша команда дбають за те, як наша сім'я зустріне і проведе от, старий рік і зустріне новий рік. І в цьому напрямку ми розпочали давно роботу із, насамперед із діток. Ми на Миколая провели такі заходи, які фактично ми дійшли до всіх діток обездолених під час цих свят.
Команда працювала згуртовано, команда знайшла все необхідне для того, щоб ми зробили їм маленьке свято. І зараз ми продовжуємо цей, не зупинились ми після Святого Миколая, ми кожен день працювали з окремими дітками, з окремими колективами. Ну, от, і е, я думаю, що всі ці різдвяні свята пройдуть в заботі про дітей. Я думаю, що ви бачили новий підхід до новорічної ялинки, тим більше ми постаралися її зробити на всіх таких мікро, по всіх мікрорайонах Канева. На жаль, не все вийшло, суб'єктивних і об'єктивних були на то причини. Дехто не, не зрозумів е, того, тієї ідеї, те, того, ну як би сказати, е, от хочеться сказати крику душі, що це не для галочки робиться, не для керівництва, не для якоїсь реклами. Рекламувати нам нічого. Ми прийшли надовго, і е, наша реклама – це забота про громаду і наша робота. А от створити свято, навіть як би тяжко не було, а ми творці свого настрою. А є хороший настрій, значить і буде життя хороше. І от команда зараз і ставить перед цією громадою такі завдання самим творити собі настрій. От, через що ми розпланували кожен день е, новорічних канікул, навіть робочих е, днів, е, які ми міроприємства будемо проводити в кожному мікрорайоні, в кожній школі, дитячому садочку, в колективах. І е, вихідних не буде в команди. Навіть першого числа вранці, в два часа е, ранку, вся команда збереться перед новорічною ялинкою. От, і е, ми запрошуємо всіх канівчан, від маленьких до великих, прийти зустріти з нами разом дружньо е, Новий рік, по сімейному, в сімейному крузі. Е, я думаю, що буде святково, буде весело, буде дискотека. От, і е, місце розміщення е, святкової ялинки, воно дозволить нам всім е, відчути себе рівними. Ми всі будемо навколо неї водити хороводи, по- дозволить нам територія. І е, які б умови не були, ми дуже опасали, боялися, що буде дощ. От, е, але на, на щастя, Бог нам послав сніг. І я думаю, що цей е, дві тисячі одинадцятий рік ми зустрінемо весело і весело його і проведемо. Тому що скільки роботи перед нами стоїть, скільки приємних миттєвостей. І я думаю, що громада справиться з усім і, і буде е, цей рік як переломний е, рік в нашої громади в майбутнє. Тож я хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком. Побажати, щоб він був складним, щоб було дуже багато роботи, щоб е, питань було складних наскільки багато, щоб нам не було коли думати про свої там негаразди. Але щоб ми з усім цим справилися і сказали, да, ми змогли, ми відпрацювали рік, ми розбудували Канів, ми е, єдина команда, ми сильна громада. Тож я всім бажаю крепкого здоров'я, удачі, цілеспрямованості, видержки, розуміння ситуації, дружнього плеча і, саме головне, сімейного затишку, любові, кохання і віри в себе. Дякую.